Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 26 вересня 2024 рік, і сьогодні розглядаємо Cake від PancakeSwap, децентралізованої, дуже популярної біржі, де є багато варіантів для заробітку, тут багато цікавих всяких фішок, NFT, ну дуже-дуже вони, мабуть, праві, що пишуть, усіма улюблена DEX. Ну, да, він показав себе як дуже популярний і децентралізований такий проект. Він дає можливість тим, кому нема можливості або нема бажання заходити і показувати свої дані, там KYC. Тут без цього, без нічого можна. І, ну, якби і нема навіть можливості тут вносити свої дані, тільки з'єднання ваших гаманців, і вже на цій біржі ви робите там свап або заробітки, різні варіанти. Кому цікаво, розбирайтесь, є фундаментальна і багато інформації, є перехід на сам сайт головний, є вибір української мови, повноцінна, дуже популярна екосистема. Є офіційний блог, вони є і в YouTube, звісно, і в іксах, про них дуже багато, стільки всяких варіантів заробітків. Ну, все це пишіть, все це читайте, дивіться, як тут зробити, все інформації, ну, вистачає. І тут підготовлена інформація на вересень, що було нового у цієї децентралізованої біржі. Впровадження нового стейкінгового пулу для Cake. Стейкінг, ну, по-простому сказати, це хто, ну, з новачків, це як депозит. Ви здаєте свою криптовалюту і отримуєте на неї якісь собі прибутки. Додали новий пул. Супер! Компанія цим продовжує займатися. Стейкінг притягує сюди багато людей, особливо для тих, хто не хоче показувати свої дані, та без проблем. Заносиш, купуєш кейк і заробляєш на ньому відсотки. Також були нові інтеграції з DeFi проектами. Це дозволить користувачам цієї біржі отримати доступ до нових ліквідних пулів, тобто розширити тут можливості для заробітків. Супер, ну цим, гадаю, ця компанія і бере своє. Тут зайшов і заробляєш. Тут не так, як в звичайних біржах, там робиться наголос на торгівлі. Тут більше на свопах і на заробітках. Тому інвестору цей варіант може бути цікавим. Далі було покращення механізмів спалювання токенів.
Якби вони не палили свої кейки, вона б вже ціна була 0,00001. Гадаю, в смарт-контрактах прописано, що буде частина токенів спалюватися, і це тримає курс в якихось нормальних цінах. Супер. NFT. Ну як без цього? Зараз розвиток NFT на PancakeSwap відкриває додаткові шляхи для залучення користувачів до екосистеми. Зараз хто не займається NFT, той пасе задніх. Якщо тут уділяється на це ресурси і час, дуже добре. Ну і це приводить до зростання активності користувачів та ліквідності. Тобто зростає ліквідність, а це напряму може означати зростання курсу цієї криптовалюти Cake. І в підсумку вересень дав для цієї компанії важливі оновлення, запуск нових пулів, інтеграція з DeFi проектами, розвиток NFT. Це сприяє зростанню інтересу до платформи. Супер! Все працює, все дуже добре. Денний графік, технічний індикатор показує, що 3 людини продають зараз кейк, 9 дивляться збоку, а 14 купують. Дуже добре. Тобто технічно зараз попит в декілька разів переважає за бажання продавати цю криптовалюту. Перші дві ідеї дивимось. Ну тут сильний рух наверх. Це не зрозуміло, давайте ще одну подивимось. Ну і тут іще і третя також прогноз налаштований на зростання. Окей, люди очікують продовження зростання, розвернення, продовження зростання. Ну і ми йдемо на сервіс TradingView, подивимось на індикатор горизонтальних об'ємів і на сітку Fibonacci. Тут слабіша ситуація, ніж як ми вчора розглядали Chainlink. Тут курс прийшов вниз і внизу тут коливається в індикаторах максимальних об'ємів з 4 до 1,5 долари. Можливо, з усім альтсезоном він вийде і повернеться навіть на оті 42. Але, ну, подивіться, які тут об'єми торгів на оті 42. Я ще раз наголошую на тому, що як ви плануєте купити, або от хто вже купив, плануєте, коли будете продавати ці токени. Так, хочеться по 50, там, по 150 продати, але дивіться, були там об'єми торгів чи не було? Їх там, ну, практично не було. Об'єми завершуються на 20 доларах. Далі нижче, нижче і нижче. Тому робіть розрахунки на оці реальні індикатор горизонтальних об'ємів, на реальні об'єми, які були. Тобто 20 ви продасте, далі вже там на удачу. Що стосується Коли купувати зараз чи не зараз, ну зараз 2 курс. Він був 1,5 зовсім недавно на нижніх місцях оцього індикатору. Зараз воно на верхніх. Якщо хочете заходити, я думаю, можна, але почекати, і це буде жовтень, коли цей індикатор зеленої зони піде в темні зелені, далі в червону зону і десь там на початку, в середині жовтня закупитись. Але це, звісно, не порада ніяка, це так мої думки зараз в верхньому місці, там купити не по 2, а по 1,5, ну, є така можливість. Але гарантій ніяких бути не може, може це вже остання можливість купити і далі піде 3, 4, 5 і туди на 20. На вересень 2024 року по криптовалюті Cake в мене все. Пишіть свої думки. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться з друзями. Кому потрібні мої нові відео, підпишіться. Вони виходять о 14 щодня, крім неділі. І за нашою з вами традицією, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Україна переможе і розквітне в європейській родині і НАТО. Зараз дуже потрібні дрони, зараз дуже потрібно багато чого, тобто донати. Донатимо, кому довіряєте, тому й донатьте. Найпростіше в Приват24 або в Моно зайшов, 100, 200, 300, 1000 гривень задонатив, підняв собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!